В одном из клубов Одессы прошли настоящие Андреевские вечерницы. Традиционные гадания на День Святого Андрея, но адаптированные под современную молодежь. В программе праздника мастер-класс народного танца, рисунки в стиле боди-арт и, конечно, концерт. Также организаторы мероприятия подготовили сюрприз.
Традиции праздника уходят своими корнями в языческие времена. С приходом христианства вечерницы соединили с днем Андрея Первозванного, одного из 12 апостолов Христа. Теперь же у этого праздника более символический смысл, чем сакральный, хотя традиции предков современная молодежь также пытается сберечь. Например, организаторы сестры Михайленко испекли калиту – твердый корж для гадания.
Неодружені хлопці будуть по черзі кусати. Це символ сонця, це не просто так. І якщо хтось зможе укусити калиту, то найближчим часом він одружиться. І тому вона дуже-дуже тверда. Історія цієї калити: ми її зробили 1 грудня. Так співпало, що шість дівчат, не зговорюючись, три Наталки, три Ані. От ми спеціально її месили, причому з найстаршої до наймолодшої, і от всі разом її от таку от красуню зробили.
Задача оказалась не из простых, далеко не все желающие смогли достичь цели. Но ребята не слишком расстроились, ведь впереди ждала интересная программа. Молодая художница Елена продемонстрировала свое искусство в стиле боди-арт. Свой рисунок получили и организаторы.
Цього літа я почала малювати саме боді-арти. Я вирішила, що це дуже цікаве таке новшество, яке ну, саме в Одесі, наче воно і є, але його дуже мало. І основна тематика, чим займаються, це, ну, боді-арт, він модернізований вже більше. А захотілося якоїсь тематики більш української. І сьогодні буде ось такий перший вечір конкретно української тематики боді-арту.
Какой же праздник без песен и плясок? Гости мероприятия получили энергичный мастер-класс народного танца. А потом участники вечерниц смогли насладиться творчеством молодых одесских групп Тови, Кирилл и Мефодий, а также зарядились патриотическим позитивом от группы «Друже Музико».
Коли не було контакту, коли не було однокласників, коли не було Фейсбука, були все ж таки вечорниці. Вечорниці – це і є просвітницька ідея, бо вечорниці в Україні завжди влаштовувалися не як, скажімо так, не просто якісь гульки, якісь розважання. А в першу чергу люди приходили для того, щоб дізнатися щось нове, здобути яких нових звичаїв, нових знанів, різноманітних навичок тощо.
Уважение к традиции, уважение к своим предкам. Такой колоритный национальный праздник, организованный в Одессе, не просто отличный отдых для молодежи, а и возможность прикоснуться к истории своего народа. Константин Гречаный, Елена Новак, Руслан Акаев, телекомпания «Круг».